Вітаю! З вами Сергій Кисляков. Скільки можна побачити ситуацій, коли бренд, його позиціонування конфліктує, входить у повний дисонанс з усіма рекламними комунікаціями, з тим, як його презентують споживачам, яким дизайном, сенсами, образами бренд впливає на покупців. Простіше це можна пояснити на прикладі ресторану. У закладі працює особливий професійний шеф-кухар, який створює авторське меню, атмосфера у ресторані віє вишуканістю, вкладені гроші в дизайн, меблі. І коли ти бачиш подачу блюд, то навіть із сумом розумієш, що ця смачна краса зараз зникне у вашому шлунку. Але потім заглянемо в інстаграм цього ресторану і побачимо повну протилежність сказаному вище. Бачимо банальність, тривіальність, якийсь несмак та невідповідність створеному бренду. Увесь шарм і особливість закладу зникають. Усе виглядає, як у всіх. На фотографування блюд і інтер'єру не витрачається час. Адміністратор зробив пару картинок на телефон, розмістили рандомні світлини з відвідувачами, обличчя яких та їх одяг, манери можуть не дуже сподобатися багатьом, а особливо майбутнім клієнтам, які можуть не захотіти опинитися поруч з такими розміщеними персонажами. А чому ж не використані і не реалізовані в комунікаціях усі епітети, якими нагородили шеф-кухаря, меню, словами про вишукану атмосферу та особливий дизайн? Як мінімум, якщо усе це особливе, то й будь-яка картинка, макет, фотографія мають бути особливими. Усі рекламні комунікації також мають бути особливими. Так, треба витратити на це більше ресурсів, залучати більш якісних та ефективних спеціалістів, а не просто та наймемо СММника, нехай фоткає і постить. Де ж логіка створити щось особливе, а потім перейти до банальності і непрофесійності, витратити гроші на створення продукту, але далі економити на його правильному просуванні? Так, це складніше і дорожче, аніж фото дилетантів з телефонами. Але ви або зробили унікальний продукт, доносите людям і продаєте усе з додатковою цінністю, або ви власники просто закладу харчування. А правильно вкладені гроші, правильно зроблені кроки приводять вам правильних нових клієнтів, нових покупців ваших послуг та товарів, які можуть стабільно витрачати гроші. Інстаграм, Тікток – це не для галочки. Головне – отримувати нових споживачів і, звичайно, нарощувати лояльність вже існуючих, щоб вони вам вірили, ділилися про вас іншим.
Любий бренд вашого бізнесу – це не те, як ви його уявляєте, це те, як його сприймають ваші клієнти. І саме це сприйняття і є результат вашої роботи, саме реальний результат. Продавайте додаткову вартість, імідж, атмосферу, оригінальне меню, можливості особливого шеф-кухаря, а не просто їжу та напої. Але ж для цього треба вміти управляти цим в комунікаціях або делегувати професіоналам. Нова хвиля останніх років появи нових бізнесів та й нових закладів харчування, ну, радує, що є багато творців, розуміючих, що і як створювати та доносити це зовні. І пильніше ставтеся до облич тих, кого виставляєте в мережі. Але ж який смак, такі і обличчя в інстаграмі. Задумався, що несмак – це також стратегія, і залучення такої ж аудиторії, яка несе гроші, ну це не зовсім погано. Але якщо така стратегія, знову ж таки, керована. А разом з вами за ваші бренди хвилювався Сергій Кисляков. Проєктуйте усі мої вище наведені акценти на свій бізнес. Бо це ж не тільки про ресторани. Переглядайте інші мої відео і ретельніше дбайте про свої бренди та бізнеси.